Дякую, всім привіт. Мене звати Мар'яна Мазурак. Я завершую цього року магістерську програму з медіакомунікації. 2 роки тому, в травні, я дуже вагалася, чи йти на день відкритих дверей. Для мене це вже було, ну, я вже мала одну магістерку, я 2 роки працювала. Школа журналістики УКУ не мала стільки лайків на Фейсбуці, і я реально вагалася. Але таки прийшла на хуторівку, закохалася в неї. Мені дуже сподобалась програма, яку тоді заанонсували, вступила, і я добре пам'ятаю перше заняття в вересні, коли ми знайомилися з кафедрою, знайомилися з викладачами обох програм, і Ігор Балинський і Отар сказали, що о, ви перший набір, ви авантюристи, ви обрали таку спеціалізацію, яка нова не тільки в Україні, а й в світі. Ну, але я зараз можу спокійно сказати, що ми раді, що ми пішли на цю авантюру. Було дуже класні, насичені 2 роки, і вам багато вже розповідали про те, в чому причини цього. Це і крута технічна база УКУ, власне, атмосфера. Про технічну базу це взагалі, що Софія оце коли приїхала з практики на п'ятому каналі, вона каже: "Боже, я так сумувала за нашим ньюзрумом, бо там було замало комп'ютерів, я не встигала, я там бігала, <laughs> щоб потрапити до монтажної програми". Ну, все таке. То я радше розповім вам про нашу групу, про той наш перший досвід і про те, що ми робили на парах, і про те, що нас так часто питали 2 роки, що таке медіакомунікації, що ви там робите. І дуже класний, власне, цей процес, цей шлях, коли кожен може за 2 роки до кінця зрозуміти, що медіакомунікації для нього, і найкраще те, що розказати, мабуть, вже про це іншим. Взагалі, по-перше, на нас 17, ми всі дуже різні, з різними сферами інтересів, і дуже круто, що пари побудовані так, що ми можемо багато спілкуватися між собою. Ми постійно, кожен має свою думку, але ми об'єднані цією, ну, пристрастю до медіа, і коли ми спілкуємося, то виходить щось на цьому стику щось дуже круте. Ми багато дискутуємо, вчимося один від одного, і в нас навіть є курс критичного мислення, це вже на другому курсі, мабуть, це так спеціально, тому що якщо порівняти, як ми дебатували на першому курсі і як зараз, це дуже відрізняється, тому що зараз нас вчать аргументувати, слухати один одного, і ми вже не перекрикуємо, а справді робимо якісь такі більш-менш нормальні розмови. Також УКУ, власне, є оцим простором, який дає тобі все для навчання. Я дуже рада, що про це говорили всі, ми всі однаково відчуваємо, все важливо просто те, що ти з цього візьмеш. А власне програма, вона дає дуже класну планку, задає високу, найвищу, яку ти навіть до того, може, собі не уявляв. І в будь-якому завданні, яке ти потім ставиш перед собою, ти намагаєшся прагнути до тієї Планки, навіть, ну, у нас було там пара з мультимедіа, фінальне завдання було зняти відео, і Віка Гайбанюк перший раз в житті знімала відеоісторію, потім подала її на фестиваль кіномедіа і виграла в розділі документалістики. Це дуже приємно, взагалі дуже приємно говорити завжди про своїх одногрупників, бо ми завжди співпрацюємо, і перемога кожного – це як перемога там нашої групи. От, завдання, які перед нами ставлять, вони не банальні, вони завжди мають собі якийсь виклик. Треба оце переборювати, що я ніколи не буду говорити в студії, боюся записувати, боюся щось аналізувати. У мене таке не виходить, бо мені це не дано. Нічого не правда, ти переборюєш всі на світі страхи і вже тебе навіть трохи чешеться, хочеш знову якихось нових там цих викликів. Зняти фільм одним планом, щоб не було монтажних стиків, у нас шок від цього завдання, як таке може бути, а потім в кінцевому результаті виходить щось дуже класне в кожного і дуже цікаво це дивитися. Наша група попала на період, коли було дві виборчі кампанії, президентська і парламентська, і кожного разу ми розподіляли між собою чи кандидатів, чи партії, слідкували, аналізували їхні кампанії, моніторили їх і складали, ну, продумували, складали свої стратегічні рекламні кампанії для них. І я думаю, в багатьох випадках вони були кращі, можливо, ніж, ну, так амбіційно сказала, але ніж політтехнологи. От, власне, ми вчимо багато теорії. Спочатку ми так трохи нудилися, думали, о Боже, чому її так багато? А потім, от коли ми вже дійшли до практики, ми зрозуміли, як класно, коли ми маємо цей інструмент і можемо його використовувати. Я проходила практику в промові, і там для мене взагалі відкрився новий світ, я зрозуміла, для чого були всі ці теоретичні муки, умовно кажучи. От, ой, я перепрошую, що я так далеко говорила. Ми вивчали дуже різні речі, про які ми навіть не здогадувалися. Медіаіндустрії світу, ми вчили, чому медіахолдинги США, як вони конкурують між собою, в чому феномен медіаіндустрії Кореї і феномен їхньої поп-музики. Ми робили, чудовий блок з аудіовізуальних студій. Ми вчились, як малювати розкадровку і до кіно, і до реклами, як писати сценарій. Я просто зараз мені навіть в голові не вкладається, що це було за 2 роки. І ми вчились також... Ми постійно тримаємо руку на пульсі цифрових технологій. Це реально постійно ти вже хоч не хоч, десь там стежиш за тим, що відбувається в цифровому маркетингу, в піарі, в таких якихось речах. Власне, дуже класним показовим був приклад онлайн-радіо, коли ми вчились не лише там робити репортажі, наприклад, а Бути менеджерами радіо, програмувати годину ефірну, коли ми вчилися також відчувати свою цільову аудиторію. Кожна пара — це був такий маленький воркшоп, де ми хто ділилися якимось своїм досвідом, ну, на чолі з нашим викладачем Романом Зайцем. І ми на тих парах з'їли, напевно, найбільше піци і солодкого, але ця неформальна атмосфера призвела до того, що те, про що говорила пані Вікторія, наша Каріна, наша гордість, на радіо Аристократах працює, власне, як медіа-менеджер. І там, ну, як вона мені розповідала, зараз вона не тільки як виконавчий продюсер, а вже її, власне, залучають до аналітики, бо до того тим дуже сильно не займалася, вона проявила ініціативу, каже: слухайте, у нас стільки даних, треба з тим щось робити, якось використовувати це, персоналізовувати під аудиторію. І це дуже приємно, дуже приємно бачити, що за 2 роки ми підросли, і я бачу, що перший курс, вони інші від нас, і вони дуже класні, і, ну, вони, мені інколи здається, вони ще крутіші, ніж ми, і мені вже цікаво послухати, що вони скажуть наступного року на дні відкритих дверей. І я можу запевнити вас, що те, що вам дають, можуть дати тут, це дуже багато в Україні. Ну, унікальний момент, але так, все залежить від того, що ти візьмеш від цього. І все залежить від твоєї мотивації, наскільки ти готовий працювати, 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 бачити якийсь позитив, вчитися спілкуватися, вчитися слухати один одного. До доброго звикаєш швидко. Це теж мені цікаво, як ми підемо в відкритий світ і не будемо мати такої гарної бази кожен день. Але це теж те, що формує ці цінності, планку задає. І, напевно, в тому наша місія як студентів УКУ нести цей рівень далі. І ми, коли минулого року на заняття з реклами, нам треба придумати слоган, якби ми прорекламували, ми дуже багато думали про медіакомунікацію, ми тоді самі не розуміли, що відбувається. І, ну, ми зрозуміли, що медіа – це ключ, ключ до світу в сучасному світі. А що відкрити, обираєте ви. І я вам бажаю сміливості, наснаги і всіляких успіхів медійних і не тільки. Дякую.